Вітаю вас, любителі хорошої музики. Нещодавно YouTube вирішив підкинути мені досить цікаве відео. Відео називалося Power Metal витіснив Metalcore. Відео старе ще дві тисячі двадцятого року. І, знаєте, я би не звернув на нього, якщо б не оця клікбейтна назва. І там людина, яка ніби, от здається, що вона розбирається в музиці, там великий канал, ніби, от все-таки, ну, досить, ну, досить багато відео на музичну тематику. Але оця тема, навіть на той рік, вона здається абсурдною. Просто. І зараз я скажу, мабуть, зроблю свою реакцію на цю абсурдну річ.
Привет, друзья! В это непростое для горячо любимого мной жанра время его пинают все, кому не лень. Металкор по шкале популярности спускается все ниже и ниже, причем этого нельзя сказать о метале в целом. Его место уверенно занимает Power, который и раньше был популярен, а сейчас чувствует себя еще увереннее. Пока новые альбомы ветеранов металкора становятся все менее интересны даже старым фанам, ветераны Пауэра не просто сохраняют спрос, но и заводят новых. Молодые металкор группы уже, кажется, смирились с тем, чтобы работать на нишевый рынок, в то время как молодые Power группы резко врываются в мейнстрим. Сегодня поговорим о том, почему и как так получилось, как Power вытеснил Core.
дві тисячі двадцятий рік. Так, рік нелегкий, нове, початок нового десятиліття. І в дві тисячі двадцятому році ця людина вирішила підмінити металкор. Тобто, от вона, він сказав, що цей жанр опускається. Так, цей жанр давно став досить мемним, він завжди був таким своєрідним. Тобто, напевно, що в році дві тисячі дев'ятнадцятому, коли я спілкувався з людьми, які теж такі слухають важку музику, вони казали, металкор, так, скучнуватий жанр. Але я його не слухався. То, що там є дуже багато одноманітних груп, через що він став мемом, це так. Але чому саме Power? Чому зрівнювати його з Power Metal? Тобто, ну, я не, наприклад, за дві тисячі двадцятий от до тепер я не відкрив для себе ні одної нової якоїсь там Power Metal групи молодої. І не можу сказати, тобто, точно, що вони там отак вриваються в мейнстрім. Можете написати в коментарях, які там Power групи вриваються в мейнстрім. Чому? І от, ну, я можу, можу пояснити так, для мене якось логічно, чому Metalcore порівнює з Power, тобто він вирішив порівняти, тому що, ну, в Metalcore є екстрім вокал, в Power нема, і тому Power буде, звичайно, більше для мейнстрімного слухача, тобто він буде такий більш популярний, люди будуть його слухати, навіть які там далекі від рок-тематики, тобто тому що це є там музика, в якій є слова, а немає скріму, гроулу і таких от дуже нулів одиниць перегружених, які теж стали вже мемними, мабуть, в металкорі. Ну, а давайте давайте.
Монстры металкора Bullet for My Valentine с трудом набирают в районе пяти миллионов просмотров, выпуская новые синглы. Killswitch Engage не могут даже в пару миллионов, и только благодаря фиту с Говардом Джонсом The Signal Fire собирает шесть. Камбэк As I Lay Dying вдохновляет публику, пятнадцать миллионов у My Own Grave, но затем снова меньше пяти у новых синглов. Зато у Powerwolf двадцать миллионов у сингла с последнего альбома, Sabaton двадцать три миллиона, Amaranthe девятнадцать миллионов у сингла семнадцатого года. У Arch Enemy вообще пятьдесят восемь. Это уже Melodic Death, а не Power, но даже он сегодня популярнее, чем Metalcore.
Bullet for My Valentine. Гурт, який, е, мабуть, не грає вже металкор з другого альбому. Так, вони зібралися, щоб грати металкор, але вони чомусь відійшли від нього ще з другого альбому, там вони почали грати треш металу і різні суміші металу. Е, і взагалі, е, чому, до чого тут перегляди на Ютубі, тих самих Killswitch Engage і As I Lay Dying, якщо, умовно кажучи, на Spotify у Powerwolf, про яких розказує автор, лише один мільйон чотириста шістдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят тисяч слухачів в місяць. Це тепер. Тобто я не знаю, скільки було тоді. У Killswitch Engage два мільйона сімсот шістдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят тисяч слухачів в місяць. У а у As I Lay Dying один мільйон двісті одинадцять тисяч п'ятдесят сім тисяч слухачів. А Bullet взагалі роблять їх усіх от, разом взятих. У них чотири мільйона п'ятсот сорок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят два слухачі е, в місяць. Тобто е, розраховувати популярність е, гурту через перегляди на Ютубі, які можна дуже легко накрутити. Тобто, якщо лейблу це потрібно, тобто, щоб гурт був, там мав якісь перегляди дуже великі, так, вони будуть цим займатися. Тобто є різні лейбли. Але є ще такий відсоток людей, який слухає музику, умовно кажучи, не на Spotify, а на Ютубі. Або просто там є трек-лист, в когось стоїть автоматичне оце, тобто включення відео, наприклад, і людина там згорнутий YouTube або ще щось, вона йде там, де слухає, слухає музику, а в неї там випадково включився цей трек. Хоча не слухала якусь іншу, інший гурт або щось таке. Тобто YouTube вже зарахував перегляд. Тобто рахувати перегляди гуртів, ну, по Ютубу, це тупо. Далі йде також підрахунок, ще що там вписалося гурт Arch Enemy, який взагалі є Melodic Death. І, тобто, і він ніби витісняє Metalcore. Круто. Тобто з таким успіхом можна було взяти Якийсь інший гурт, наприклад, Black Metal, сказати, от дивіться, бігемоти витісняють там умовних Architects, ще когось, хто там, тобто Killswitch Engage тих самих. Ось. Чому не взяти, наприклад, Black Metal, Thrash Metal? Чому саме Power? Ну, звичайно, на початку цього відео я говорив, але, ну, погодьтесь, за це як взяти шуруповерт і ток з цвяхом. Тобто, що одне робить, дірку в стіні зробить, що інше зробить дірку в стіні, і на це можна щось повішати, але це ж два різних інструменти, правильно? Два зовсім різні речі. Ну, це також два зовсім різних жанри музики.
Часть аудитории уже даже не воспринимает, что у групп разное настроение в песнях, стили игры, совершенно разные тембры вокалистов. Это говорит о том, что однажды рынок просто перенасытился подобными командами. Когда их стало очень много, они начали сливаться, и найти что-то интересное оказалось сложнее. Это я заметил даже по себе. И еще, как мне кажется, злую шутку сыграл экстрим-вокал. Орать на связках, чтобы это можно было как-то сносно записать, не так сложно.
Люди не розрізняють металкор гурти. Мабуть, це можна сказати про і дедкор, тому що багато гуртів, які приходять в цей жанр, які починають в ньому грати, вони пере... Тобто вони роблять такі перебільшують з екстрім-вокалом і з нулями одиницями. Тобто, для чого робити якісь цікаві гітарні партії металкорні, тобто там немає особливо гітарних рифів. Для чого писати якийсь е, цікавий текст, тобто як тобто робити якийсь там суміш чистого вокалу з екстримом, тобто це цим грішать, мабуть, молоді гурти. Так, і вони беруть просто дуже багато екстрім вокалу, вони просто кричать в, на, в мікрофон, і через то, коли ти слухаєш там одну, другу, третю таку, такий гурт, ти вже не можеш їх відрізнити один від одного. Але і в Power Metal є ж такі теж фішки, тобто там оцей оперний такий вже вокал симфо, симфонічний, з такими досить круті гітарні рифи, ти теж не завжди відрізниш оці гурти. Тобто вони теж стають, якщо їх слухати підряд якийсь час, тобто ти будеш слухати там одну пауер-групу, другу, третю і енну, тобто групу, вони будуть тобі здаватися також вже одноманітними, це буде така вже просто здаватися цей жанр одноманітним. Тому казати, що цей жанр вимирає через одноманітність вокалістів, десь, мабуть, правда, але є класні гурти, які мають класних вокалістів, і такі гурти я відкривав для себе ще в дев'ятнадцятому році, в двадцятому році.
Тому тут теж <laughs> автор не правий.
Опять же, что касается активности аудитории, каверы на металкор в ютубе не особо востребованы. Каверы на Power востребованы очень сильно. У нас это в первую очередь, конечно, Powerwolf и Sabaton, на зарубежном ютубе также все остальные. Некоторые каверы Dragon Force, например, просто каверы обычных ютуберов собирают десятки миллионов просмотров, больше, чем синглы металкор групп, бывших когда-то в мейнстриме.
Гітарні кавери. Мабуть, досить цікава тема і, мабуть, ще одна абсурдна річ, яку ця людина могла вибрати як аргумент, тобто для приведення м, такого прикладу. От, типу, дивіться, ще Power Metal витісняє тут Metalcore. В Metalcore немає е, таких гітарних рифів, які от можна там закаверити. Як я вже казав, там більшість груп грають нулі одиниці, так, там є цікаві рифи у певних груп. Але Power Metal, чому він збирає більше переглядів, тобто іменно саме гітарні кавери? Тому що якщо це грає якась красива дівчинка з гітарою і грає Power Metal, його грати важко. І людям завжди буде цікаво дивитися, як грати той самий Power Metal, тобто як хтось його грає, як швидко перебирає пальцями по грифу гітари. Взяти, до прикладу, мені було цікаво дивитися, як грають Afterline Avenged Sevenfold люди на гітарі, тобто там важкий риф, він швидкий, і як це грають. Зараз, мабуть, під кінець цього вже відео, давайте я би хотів підвести такий підсумок всього цього, що я сказав, що ми побачили в цьому відео, на які робили, я робив реакцію. Автор цього відео хотів показати, що металкор, він втратив популярність, він втрачає популярність як жанр, але якщо подивитися зараз, то металкор зовсім не втратив популярність, тобто час змінився, тобто гурти, які були популярні у вісімдесяті дев'яності, вони вже, це вже старі, тобто такі дядьки, які сказали, що от у нас немає сил вже виступати на сцені, і вони йдуть з великої сцени, вони живуть за рахунок того, що вони склали купа пісень, тобто вони живуть за рахунок лейблів, які їм капають, тобто гроші. І на зміну їм приходять нові гурти. Це дуже добре видно, коли хедлайнерами Вакіна були Slayer, були Iron Maiden, тобто були такі старі гурти, і тут один раз, бац, і ти вже дивишся, а на Вакіні хедлайнерами стають умовні Slipknot. Тобто Slipknot набрали зараз такої дуже шаленої популярності. Також на той же самий Вакін можна помітити, як уже цього року, от на дві тисячі двадцять четвертий рік, анонсовані Bury Tomorrow, які грають металкор. З гуртів, мабуть, таких, які набрали популярність, от справді набрали популярність, я можу виділити шведський гурт Imminence. З ними я познайомився у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і на той момент, коли я побував на їхньому лайві, я вирішив пошукати їхні лайви, тобто що це за гурт, і я не знайшов ні одного лайва з якогось великого фестивалю або великої такої е, концертної, концертного місця, тобто я не знайшов. От, тобто не було, були такі маленькі якісь лайви, е, локальні, тобто шведські, якісь там маленькі клуби, тобто не було великих лайвів. І зараз е, цей гурт випустив альбом, вже два альбоми, і вони анонсували, вони були на Вакіні, вони були на інших фестивалях, у них були великі тури. Тобто цей гурт справді розвинувся, хоч вони грають металкор, так, вони грають такий своєрідний металкор, вони експериментують зі звуком, але все рівно цей гурт просунувся, тобто, як навіть металкор гурт, тобто, от вони не були нікому, тобто раніше потрібні, а зараз вони просунулися. Ті ж самі Eskimo Callboys, коли від них пішов Суші, теж вірвалися в топ дуже багатьох гуртів, кожен трек ставав хітом, тобто то, це дві тисячі двадцятий рік. Тобто, і говорити, що металкор гурти грають на нішову аудиторію, так, є якийсь певний відсоток таких гуртів, але що Power Metal витіснив, ну, блін, не знаю. Тобто я не цікавився зараз Power Metal, які зараз є мейнстрімні гурти, тому що ті гурти, які я слухаю, мабуть, знаю більшість, так, вони завжди будуть в топі, вони будуть набирати популярність за рахунок того, що я є в Power Metal, тобто є якийсь певний концепт гурту, тобто вони будуть підтримуватися, тобто як взяти умовних Powerwolf або Dragon Force, Alestorm, тобто кожен має якийсь свій такий концепт. Тобто, наприклад, взяти тих самих Alestorm, у них такий піратський концепт, тобто у них це все так на такий звук під стать їхнім оцим костюмом, все те, що вони творять на концертах.
Ну, мабуть, на цьому я буду завершувати. Також хочу, також хочу сказати, що в мене з'явився Patreon та Buy Me Coffee, де ви можете підтримати мій канал. п'ятдесят відсотків з підтримки я буду перераховувати на підтримку З С У, тобто це буде йти, якщо ви захочете підтримати мене, тобто це буде перераховувати всі звіти з перерахунки я буду викладувати в Instagram. Тобто, якщо ви хочете підтримати такий контент мій, я буду не проти, або можете просто підтримати мене підпискою та лайком під цим відео. Це теж буде мотивувати робити контент далі, і я буду розуміти, що такий контент вам подобається.